Цих два приміщення для прихистку надала Івано-Франківка Наталія Дячишин. Каже, мала вільну площу, але не знала, що саме тут облаштувати. Та з початком війни сумнівів не залишилося. Два підвальних приміщення у сусідніх під'їздах вона вирішила перетворити на хостел для людей, які були змушені через обстріли залишити свої домівки. За словами Наталії, деякі витрати на ремонт оплачувала сама. Однак, розповідає, чимало волонтерів, коли дізналися про таку ініціативу, вирішили їй допомогти.
Перше приміщення ми на ремонти потратили 2 тижні. Ми їх робили таким народним методом. Тобто я залучила всіх друзів, знайомих, всіх, до кого змогла достукатися. До їхньої честі ніхто мені не відмовив, всі посильно допомагали. І ми зайнялися одночасно і виготовленням меблів з будівельних піддонів, і збором там техніки, посуду, матрасів, постілі. Ми не хотіли перетворювати це в якийсь там суперперенасичений хостел. Ми все-таки дбали про те, щоб було мінімально, але комфортно, так? Щоб люди могли себе почувати, перше, в безпеці, тому що це все-таки цокольні приміщення, напівпідвальні, це вже досить безпечно. І наскільки це можливо, комфортно.
Допомогла облаштовувати приміщення волонтерка Олена Акопова. Вона вимушена переселенка. У березні жінка переїхала до Івано-Франківська з Краматорська. Зараз Олена розселяє людей у прихистку. З її слів, тут зупинялися понад 20 людей. Для вимушених переселенців проживання у хостелі безкоштовне. Також дозволяють жити родинам із домашніми тваринами. Єдина умова, каже Олена Акопова, вони повинні самостійно сплачувати витрати за комунальні послуги.
Всі люди, ну реально, маленькі, дорослі діти, бабулі, там ще. Я просто розуміла, що, наприклад, ті, хто хворіє, ну, наприклад, то їм дуже буде важко, наприклад, тут.
Кума другая тоже, Кука. Она все время, она вообще с России, родилась в России, где-то 16, да, по-моему, лет в России была, да?
Я розуміла, що треба поселити одну сім'ю.
Потом, да, с отцом приехала в Украину.
Ну, як ми поселимо різних людей на одному просторі різних?
Сначала, не, они сразу сюда, в Мариуполь, по-моему, да?
Я розуміла, що я шукала реально велику сім'ю.
Да, в колледж пошла.
От в тот хостел ми теж там 8 людей з Краматорська.
Вот, приехали в Мариуполь, и вот она потом здесь была, здесь ушла, да?
В іншому приміщенні живе родина Глущенків із Маріуполя. Їхній будинок 17 березня російські війська обстріляли ракетою, через що він був повністю зруйнований. Людмила розповідає, через постійні обстріли у місті залишатися було небезпечно. Тому вона разом із чоловіком, двома синами та мамою вирішили переїхати до Івано-Франківська. Із собою сім'я також забрала домашню улюбленицю – собаку Беті. Про прихисток, каже Людмила Глущенко, дізналася через соціальні мережі.
Проліт був, ми чудом вижили, на нас дах упав. Ми вибирались, діти були у підвалі, а ми були на вулиці, і на нас упала криша. Матуся на вулиці також була, ось ця рука ще після цього завалу була. Нам на голову попадало ось це що було так. Ну, але ми Дивом вижили, бо поруч шість домів були, повилітали вікна, двері, дах злетів, а ми якимось чином залишились живі. Зараз питаємося здесь щось налагоджувати, шукаємо роботу, дехто вже знайшов.
За словами волонтерів, родин, які потребують житла, з кожним тижнем стає все більше. Тому у планах облаштувати ще декілька тимчасових прихистків для вимушених переселенців. Зараз волонтери шукають приміщення та просять небайдужих допомогти. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.